Розмову зараз будемо розпитувати все ж таки про страшні події, які трапилися вчора, зокрема у місті Дніпро. Ем, я хочу нагадати, що вже зараз встановлено наслідки. Удар був «Іскандером». Ем, цей «Іскандер», неймовірна, ця дорога страшна ракета, прилетів абсолютно звичайне місцеве депо, де згоріло близько ста автобусів. Чим вони завадили, не ясно, але, звісно ж, ну, критична інфраструктура продовжує страждати. Отже, по деталі підемо до військовослужбовця Збройних сил України, депутата Дніпропетровської обласної ради Максим Курячий з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Максиме, отже, про наслідки ночі розкажіть, будь ласка, можна тільки пишатися дніпрянами, які, по-перше, все це витримали, а по-друге, це те, що на сьомому місяці війни ми бачимо, як ідеально і досконало дотримуються всі законодавства. Ніхто не, не видає занадто важливі якісь деталі, фотосвітлини, тому, власне, хочемо трошки більше інформації отримати від вас.
Я скажу навіть більше. Цю ніч дніпряни знову стали проводити в сховищах, тому що дві поспіль такі ночі, мабуть, одні, одні з найтривожніших ночей за останні півроку, змусили дніпрян пильнувати за своє життя, за життя своїх дітей, близьких. Не встигли оговтатися, оговтатися після е, минулої ночі трагічних подій, коли е, були е, ворожий напад ракетами ікс двадцять два по території міста Дніпро, коли влучили на територію близько е, місцевого автовокзалу, і друга ракета е, просто знищила приблизно шістдесят, навіть більше ніж шістдесят е, будинків приватного сектору, загинула сім'я. Страшна історія, е, вічна пам'ять загиблим людям, е, багато поранених. Як вчора пізно ввечері, знову ж таки, прильоти. На цей раз, е, справді, це були «Іскандери». Е, два прильоти, один по центру міста і інший по території одного з найбільших автотранспортних підприємств е, нашому, нашому місті. Було і вже на сьогодні, на зараз, на цю хвилину точно встановлено, що знищено п'ятдесят три автобуси і ще дев'яносто вісім зазнали значних ушкоджень. І саме тому сьогодні дніпряни мають величезний е, такий клопіт е, з тим, щоб приїхати на роботу, тому що це, повторюсь, було одно з найбільших автотранспортних підприємств, яке вирішило дуже велику кількість задач саме з пасажирських е, внутріміських перевезень. Е, Емоції, якщо ви мене запитаєте, ну, від люті вже зуби стираються до ясен.
Але страху немає. Ще вночі було багато дзвінків, також от, від друзів, від знайомих. Всі тільки питалися одне єдине, хто як, і всі рекомендували один одному ховатися від цих ворожих атак у об'єктах укриття. Місто працює, місто обов'язково витримає, і ворог буде обов'язково знищений.
Ми справді, пане Максиме, бачили світлини, буквально ввечері викладали, як люди знаходяться, хто не пішов у бомбосховище, той знаходиться вдома, за правилами між двома стінами. Ця світлина там, де мама з донькою викладають ікони. І, і от така ніч, і це страшенно. Пане Максиме, звісно, ми чули звуки, які довкола вас. Ми розуміємо, що довкола вас війна, вильоти, працюють Збройні Сили України. Ви сказали про лють. Зараз дуже ворог переходить в якусь особливу фазу ведення війни проти нас. Ви знаєте, з одного боку вони там політичні якісь свої рішення будуть сьогодні приймати. З іншого боку, нам розповідають про ядерну загрозу, ядерний шантаж. І для нас, людей в тилу, які постійно особливо читають новини, звісно, ну це дуже схоже на скруту. А як ви, військові, на фронті це сприймаєте? Є взагалі якісь речі, які можуть вас налякати, які можуть, ем, не знаю, спинити? От буквально вчора від одного із експертів, вже зараз їх мільйон двісті було, не згадаю, кого слухала, але сказали, що президент-вбивця Путін може використати ядерну зброю десь там тактично, десь там на фронті проти наших військових. От такі речі вас лякають?
Ну, ви знаєте, навіть немає часу про це думати забагато, якщо чесно. Є в кожного свої тактичні завдання, які потрібно вирішувати вже зараз. А що буде завтра, поживемо, побачимо. Але найбільше, мабуть, щастя, ну, я вважаю, що для кожного українця це дожити до нашої перемоги для того, щоб відчути ту величезну радість від нашої перемоги в цій війні з заклятим ворогом. І саме тому ви, ну, не побачите страху, ну, принаймні я його не бачу в очах моїх друзів, моїх побратимів. Ну, який може бути страх? Мене дуже тронула навіть от ця вчорашня історія в Дніпрі. Вона облетіла, мабуть, вже півсвіту, якщо не весь світ, коли е, діти ховалися від війни і приїхали з центру міста Дніпра в спальний мікрорайон, в приватний сектор, е, де поруч навіть неможливо, інфраструктурно неможливо встановити якісь військові об'єкти чи щось е, схоже на е, військовий об'єкт. Це звичайнісінький приватний сектор, е, малоповерхова забудова. Е, у людей там огороди, сади, дерева, кущі, все росте е, тільки для життя дітей, для життя сімей.
І їх вночі, цю сім'ю, цих дітей, дівчинку вісім років і хлопчика дев'ять років, маму і бабусю, там застала війна. А батько приїхав з-під Лиману. Що може його злякати? Його нічого ж не може злякати, його мають лякатися наші вороги. І я точно переконаний, що і він, і його побратими, і величезна от армія українців, вона обов'язково помститься за такі злодіяння. А страх паралізує. А от холодний розсудок і лють до ворога, вона навпаки мобілізує.
Пан... Пане Максиме, ми якраз зараз, поки ви розповідали цю історію, показували, ілюстрували її фотографіями цього розбитого будинку. Це неймовірно, тому що там ще одна складова цієї історії була про собаку, яку звали Крим, яку звуть Крим, який сидів на місці завалів. Власне, під цими завалами перебувала вся родина. Собака сидів і плакав. Його не могли рятувальники просто з місця сунути. Він довший час там перебував, зоозахисники його забрали і зараз намагаються прокапати йому спеціальні препарати, заспокоїти і якось хоча б йому врятувати життя. Я от що хотів запитати, пане Максиме. Багато ми читаємо за період, поки йде війна, військової літератури, для того, аби зрозуміти дії вищих чинів від армії. І коли обстрілюється якесь місто ракетними ударами, під яким стоять ворожі війська, в цьому є якась логіка. Ти спочатку руйнуєш а, об'єкти військової інфраструктури, а потім заходиш у місто танками, артилерією, піхотою і добиваєш. Від Дніпра російська армія достатньо далеко, і шансів зайти в Дніпро у російської армії немає. В чому логіка обстрілів мільйонного міста? Чого хочуть добитися росіяни? Ви розумієте для себе, чому летить саме в Дніпро?
Е, ну, перш за все, це психологічна атака. По-друге, це атака на критичну інфраструктуру. Ні для кого не секрет, що весь е, регіон Дніпропетровщини є дуже е, промислово потужним, є енергетично потужним, е, він є дуже гуманітарно важливим, тому що він з дві тисячі чотирнадцятого року відіграє е, дуже значну місію, роль е, форпосту такого гуманітарного штабу. І саме тому тут величезні транспортні розв'язки, є серце України. І задля того, щоб зламати цей важливий орган, він і нехтує такими злочинними нелюдськими діями. І ми це розуміємо. І обов'язково мають всі розуміти, що Путін поставив все на всю війну, на цю війну. І він обов'язково хоче зламати весь український народ, не розуміючи, що цього неможливо зробити. І саме тому ми очікуємо, що будуть ще збільшуватися удари по критичній інфраструктурі. Він хоче, хоче заморозити Україну, він хоче заморозити Європу. В нього такий план. Він хоче розколоти єдність серед наших союзників, щоб виборці цих країн, які допомагають Україні і які входять разом з нами в антипутінську коаліцію, щоб вони оказували якийсь тиск на свої уряди для того, щоб ті припинили озброювати Україну. І таким чином він хоче будь-якою ціною добитися статус-кво як мінімум на цей період, заморозити цей конфлікт, щоб потім в найближчим часом набратися сили і е, повністю досягнути своїх цілей, знищити українську державність, е, знищити е, українське населення, наш народ, тому що ви всі пригадуєте е, денацифікація і багато чого, чого іншого, цих е, нелюдських е, цілей, вони в нього е, глибоко сидять в голові. І, і цього він домагається. Що маємо робити ми? Ми маємо діяти. Ми маємо робити свою справу. Сьогодні найкращий переговорник – це Збройні Сили України на фронті. Там формуються наші позиції, там формується наша перемога. А подивимося, що буде діяти Путін. Він має найскоріше дійти до своєї капітуляції.
Сто відсотків, пане Максиме, дякуємо за думки і за те, що знайшли час для того, аби з'явитися.